Віктор під'їхав до цієї шкоди, я наразі шкодовочку буду зараз твою оглядати. Так.
Тут все ціле. Так, по салончику у нас тепер йде. Салончик чистенький, гарний. Чути, що після хімчисточки гарно все. Потертості нічого не видно. Подряпин, щоб таких теж ніяких не видно. Не робили хімчистки? Щось так пахне, що у вас пахнючка так пахне. Так, дверна карта, ось тест у нас тут теж все добре. По сидінню тут є така невеличка якась плямка. Так, далі ми тут маємо підігрів сидінь, датчик світла дощу, мультимедіа система. Шестиступочка, по цьому у нас не є затерто. Ось тут є якась теж плямка. В принципі, це не суттєве. Каже власник, що машина не була в хімчистці. Так, кнопочки у нас всі файні, всі рівні. Двер все добре. Шильдики. Сідушка у нас не є, щоб прочавлена. Цей бік файний. Так. По рулю у нас іде руль як новий. Видно, що він не крашився. Руль файний, йде як новий. Приборка у нас 172 тисячі. Ручник файно виглядає. По кулісі все добре. Ось так тут все. Все файно, все чітко. Так, є сервісна історія тут. Того. Подлокотник виїзний. Так, руль в гарному стані. Так. Зараз ми от заведемо даний автомобіль. А два ключа, да?
Два.
Так. Клімат. Так, тут все дує, авто.
Ні, вихлоп файний, нічого такого немає. Все, все, хватить. Хватить. Тут все добре, задні парктроніки автомобіля. А передні є парктроніки?
Ні, нема.
Немає, так? Да?
На жаль.
Так, ідуть тут нові колодки.
І диски тормозні теж не.
Диски тормозні теж нові. Резина. Ну, на 3 сезони ще хватить, в принципі, як хто їздить. Літо йде. М'ятинок такого то нічого нема. Тут теж нові диски стоять. Резина, ну така на 2-3 сезони, ну як хто типу їздить, іде літо, не зима. Так.
Є отверточки, все повністю.
Шторка. Так, домкрат, запаска все є, нічого ніхто не виймав. Запаска, певно, ще й нова лежить.
Ново.
Ну, ще й ніхто не пользувався. Ось такий просторий багажник у нас іде в даному автомобілі. Полочка, все гарно. Тут це теж є. По болтах у нас тут все файно. Так, зараз глянемо по мотору. Так, ось підмоторне пространство. Ну, тут все вимите файно. Я бачу. Так, тосол чистий у нас іде. Як і всіх двохлітрових дизелів. Слегка є такий подимок. А масло ви не міняли нічого, так? Да? А ГРМ є позначка, коли замінювався?
ГРМ міняється 200,
Ага. Все файно. Акумулятор новий якийсь, ще, певно, стоїть з того всього. Утьоків, тобто, ну, нічого такого. Можна я кришку зніму, так? Да?
Легенько.
Так, тут по форсунках ржавчина присутствується, але ніяких, ну, не потьоків, нічого такого, ну, принаймні я не бачу. Тут, в принципі, все гарно, вимито. В принципі, по форсунках все добре. Файно їде, в принципі, стуків я нічого такого не чую.
Друга. Передачі всі гарно включаються. В принципі, нічого такого сторонніх звуків не чути. Ходовочка файна тут йде. І так, оглянув я даний автомобіль. Автомобіль, в принципі, є в гарному стані. Зараз я ще підключу до нього діагностику. В автомобілі є парктроніки, непогана комплектація, підкрас іде по задньому крилові. Ну, це не підкрас, а підлаковування, там 150-160 мікрон б'є. Тобто резина ще на 2-3 сезони хватить, диски тормозні нові стоять. Ось, в принципі, ось так. В принципі, не є поганий автомобіль.